Вітаю всіх любителів плівкової фотографії на моєму каналі. Я продовжую робити огляди на старі плівкові фотоапарати зі своєї колекції. Сьогодні на огляді у мене ось таких два екземпляри. Це фотоапарат Вилия та фотоапарат Вилия Авто. Обидва фотоапарати є малоформатними шкальними фотоапаратами. Вироблялись вони на заводі Білома білоруському. Насправді лінійка Вилия мала 4 моделі, окрім цих двох ще були фотоапарати Orion та Silhouette Electro. Всі ці моделі мали однакові об'єктиви, однакові корпуси. Відрізнялись вони тим, що Вилия мала ручні налаштування, Вилия Авто мала вбудований селеновий експонометр і дозволяла знімати в автоматичному режимі. Фотоапарат міг підбирати в залежності від умов освітлення експопари, діафрагми та витримки. Фотоапарат Orion знімав з пріоритетом витримки, і фотоапарат Silhouette Electro знімав з пріоритетом діафрагми. Якщо перераховувати на сучасну цифрову фотографію, то можна сказати, що Вилия знімала в режимі М, Вилия Авто в режимі P, Orion знімав в режимі S і Silhouette Electro знімала в режимі А. Також відмінність була в тому, що відповідно Вилия не мала батарейок, Вилия Авто з селеновим експонометром теж обходилось без батарейок, а Orion і Silhouette мали живитись від батарейок, тому що там вже був не селеновий елемент, а сірчисто-кадмієвий. Вироблено фотоапаратів Вилия було в районі 3 мільйонів екземплярів, досить таки багато, тому, думаю, багато в кого вони до сих пір є в робочому стані. І навіть якщо придбавати їх десь на OLX або на інших майданчиках, то вони будуть досить таки дешево коштувати. Повний комплект продажу включав коробку, жорсткий кофр або м'яку сумочку з тімляком, яка прикручувалась от сюди до штативного гнізда. Десь у мене була подібна штука. Ось так от воно було. Також в комплекті йшла захисна кришка до об'єктиву. Отже, давайте я спочатку розповім про загальні характеристики, які є спільними для всіх чотирьох моделей, а потім буду розповідати про особливості конкретних ось цих двох по черзі. Можливо, якось порівнюючи тим, кому треба знати щось конкретне, не хоче дивитись довге нудне відео, дивіться тайм-код, який я завжди прикріплюю в описі під відео. Отже, що є спільним для всіх моделей Вилия? Це, по-перше, корпус. Виконаний він з пластику та металу, схоже на те, що це алюміній. Ось така рифлена поверхня.
На фронтальній частині і на зворотній, що дозволяє тримати фотоапарат в руках досить зручно, він не випадає. Розміри фотоапаратів Вилия складають 128 на 75 на 82 мм, вага 450 грамів. Всі фотоапарати обладнані нез'ємним об'єктивом Тріплет 69-3 з фокусною відстанню 40 мм і максимальною діафрагмою 1/4. Об'єктив має таке сяке просвітлення, пелюсток діафрагми тут 4, на мінімальній діафрагмі 1/16 виходить у вигляді квадрату, а якщо привідкривати, то воно перетворюється на ромбік. Пізніше я вам це продемонструю. На об'єктиві передбачена також різьба для фільтрів М46 на 0,75. Всі фотоапарати Вилия мають також зведення перемотку на наступний кадр ось таким чином, а спуск у нас реалізований ось таким чином. В фотоапаратах Вилия реалізоване блокування від подвійного зведення. От якщо ви раз вже звели, то другий вас звести не вийде, треба обов'язково зробити спуск. Різьби під тросик або автоспуску в даних фотоапаратах не передбачено. Також фотоапарати Вилия мають гарячий черевик для підключення спалахів, мають синхроконтакт для підключення старого типу спалахів через кабель. На нижній панелі є різьба під штативне гніздо, розмір 1/4 дюйма, стандартний, лічильник кадрів, який скидається при відкритті кришки автоматично, і кнопка, яка розблоковує зворотню перемотку плівки. Ця кнопка є також корисною, якщо ви хочете знімати подвійну експозицію, тоді достатньо її натиснути після здійснення кадру і відкрутити так за стрілочкою, два оберти зробити повних. І потім продовжити зйомку. Видошукачі в фотоапаратах Вилия мають компенсацію паралаксу. Там є рамки, які показують вам межі кадру, причому є окремі рисочки, які показують границі кадра, якщо об'єкт розташований більше ніж 3 метри до вас. Також видошукач має певну дисторсію, він зменшує зображення, яке ви бачите, коефіцієнт 0,6х. В різних фотоапаратах є ще додаткові позначки, про які я буду говорити пізніше, оскільки вони дещо відрізняються. Відкриваються всі ці фотоапарати ось таким чином. Є рычажок, потягнув вниз, кришка звільнилась, відкрилась. Давайте, якщо я вже відкрив кришку, то зараз продемонструю вам діафрагму. Поставимо на ручну витримку.
В фотоапараті Вилия рычажок, який регулює значення діафрагм, знаходиться в нижній частині об'єктива. Ось він. Зараз відкрию його на максимум, на діафрагму четверту. Ось ми бачимо відкрита діафрагма, а тепер буду її прикривати. От бачите, такий ромбік, ромбік, а тепер він більше на квадрат схожий. На діафрагмі 1/16 такий квадратик виходить. В фотоапаратах Вилия реалізовано центральний затвор. Управління параметрами знімального процесу реалізовано тут же на об'єктиві. Отже, давайте тоді детальніше розглянемо фотоапарати мої. Перша буде Вилия. Що в нас тут з органами керування об'єктивом? Це у нас кільце фокусування з нанесеними позначками дистанцій, які треба суміщати ось цією жовтою рискою. Причому є два варіанти. Ви можете або визначати дистанцію до об'єкту на око, або є інший варіант, який пропонує інструкція. Тут внизу на фокусувальному кільці нанесені такі позначки з чоловічками. Один чоловічок – це в нас поясний портрет однієї людини. Якщо вона повністю вміщається в кадр, то можна отак от виставляти. Подивитись, ну це у нас 1 метр виходить. Дві людини, поясний портрет 1,5 метри. Три людини вже ростовий портрет в повний зріст 4 метри. І це вже у нас далі йде пейзажна зйомка і відповідно вже рисочка нескінченності. Мінімальна дистанція фокусування в об'єктивах Вилия складає 0,8 метра. Далі у нас йде ось ця нерухома частина з нанесеним жовтим кольором значенням діафрагм. Це калькулятор глибини різкого зображеного простору. Він допомагає нам зрозуміти, коли ми фотографуємо, власне, де в нас буде різка картинка, а де буде нерізка. Як воно працює, я розповім дещо пізніше. Далі йде кільце витримок. Витримки йдуть від ручної 1/30 секунди, 1/60, 1/125, 1/250. Перемикаються вони з таким кліком. Проміжних положень немає. Внизу на кільці витримок продубльовано значення чутливості плівки, яку ми заправляємо в фотоапарат. Інструкція пропонує два варіанти встановлення необхідної витримки та діафрагми. Ось цей варіант за допомогою виставлення чутливості замість витримки, він для початківців. Далі йде рычажок встановлення значень діафрагми, це робиться вручну. На верхній панелі рулетка зворотньої перемотки плівки.
Вона необхідна нам для того, щоб змотати плівку після того, як ми її повністю дознімаємо, змотати її назад. І також гарячий черевик для встановлення аксесуарів, зокрема спалахів. Я не знайшов інформації про синхронізації спалахів стосовно витримок, але підозрюю, що синхронізація тут буде на всіх витримках, які є в фотоапараті. Давайте спробуємо зараз на 1/30. Спробуємо. На 1/125 спрацювала. На 1/250 спрацювала. Угу. Навіть на ручній витримці спалах спрацював. На зворотній панелі в нас є два таких диски пам'ятки. Ось цей диск відповідає за чутливість плівки, щоб ми не забули, яку ми плівку встановлюємо. Ось так от цей диск рухається досить туго. І цей диск відповідає за тип плівки. Плівки в той час, ну і зараз теж, в принципі, продавались негативні, позитивні, кольорові та чорно-білі. І, відповідно, були плівки для природнього освітлення та штучного. Ось цей значок означав кольорову позитивну плівку для штучного освітлення, цей кольорову позитивну плівку для природнього. Це у нас чорно-біла плівка, це кольорова негативна для природнього освітлення і кольорова негативна для штучного освітлення. Давайте тепер відкриємо знову кришку. Помітний люфт. Читав відгуки і були нарікання стосовно якості цих фотоапаратів. Багатьом попадались якісь неповносправні, тому ось це, от, мабуть, було не рідкість. Ніяких прокладок я тут не бачу від того, щоб потрапляли якісь відблиски світла. Всередині ці ламелі діафрагми не покриті матовою фарбою, тобто вони теж могли робити якийсь перевідблиск. Але це фотоапарати початкового рівня, тому багато від них вимагати, в принципі, і не треба. Що ж, давайте зарядимо плівку в фотоапарат. Заряджатимемо ось таку плівку чорно-білу Svema 64FN. Для того, щоб вставити сюди касету, нам треба ось цю рулетку підняти вгору.
Тепер опустити, зачепити. Так. І що нам тепер треба, це кінчик плівки протягнути ось цю щілину і зробити декілька ось таких. Не дуже зручно робити це на камеру. Треба пересвідчити, що перфорація потрапила в коліщатко, яке у нас відповідає за лічильник кадрів. Тепер ми закриваємо кришку і робимо ще декілька перемоток кадру, спусків до того, як лічильник у нас переміститься на одиничку. Ну от, вже показує одиничку, і далі можна фотографувати. Дознімали плівку, треба тоді натиснути ось цю кнопку, яка розблоковує зворотній процес перемотки. І беремо цей рычажок, дістаємо рулетки зворотньої перемотки і за стрілочкою крутимо плівку назад. При цьому кнопку бажано притримувати. Раптом вона назад перемкнеться, скинеться. Мотаємо до того моменту, коли почули такий характерний звук і полегшення руху плівки. Я його вже відчув. Ось. Плівка змотана, можемо виймати. Да, ось так. Рулетку вгору. Виймаємо. І усьо. Плівку можна здавати в проявку. Стосовно знімального процесу. Значить, що нам потрібно? Спочатку ми визначаємо дистанцію до нашого об'єкту зйомки. Ми можемо це робити на око, можемо це робити за допомогою оцих значків з чоловічками, можемо робити точний вимір за допомогою ось такого далекоміра, який нам визначить дистанцію.
Можемо також задіяти ось цей калькулятор глибини різкого зображеного простору. Праворуч та ліворуч від жовтої мітки нанесені значення діафрагм. І чим закритіша в нас діафрагма, тим більше буде глибина того простору перед та поза об'єктом зйомки, який буде різкий. Ну, наприклад, якщо ми бачимо, що об'єкт від нас знаходиться, ну, наприклад, в 4 метрах, і в нас діафрагма встановлена, наприклад, 5,6, то ми беремо, дивимось, навпроти 5,6 тут стоїть 2,5 метра, а тут 8. Тобто у нас виходить, що при діафрагмі 5,6 все, що потрапить в цей проміжок від 2,5 до 8 метрів, воно в принципі буде різким. І нам не треба паритись в цьому плані. Якщо дистанція ближча, то цей проміжок буде меншим. От, наприклад, якщо у нас об'єкт розташований на дистанції 1,2 метри, то при діафрагмі 5,6 у нас різкий простір буде від 1 до 1,5 метри. Чим ближчий об'єкт зйомки та чим відкритіша діафрагма, тим менший буде цей проміжок. Чим далі об'єкт розташований та чим закритіша діафрагма, тим збільшується і різкий простір. Відповідно, буде компенсуватись наша похибка у визначенні дистанції. Фокусуванням розібрались, тепер давайте розберемось з визначенням експопари, витримок та діафрагм. Інструкція пропонує такий варіант для початківців. Він полягає в наступному. Ми замість визначення витримок конкретним числом, от ми не знаємо, яку нам витримку краще поставити, ми просто беремо і виставляємо цим же кільцем чутливість плівки, яку ми заправили в фотоапарат. Ну, наприклад, у мене там плівка 64, чутливість, ну хай буде 80. Ось так. Я виставлю. А далі нам треба виставити друге значення експопари, це діафрагма. І що нам пропонує інструкція до цього фотоапарату? Вона пропонує нам дивитись у видошукач. У видошукачі, окрім рамки кадру, внизу є такі погодні іконки. Від сонечка до темної хмари. Там 5 іконок. І коли ми пальцем будемо перемикати на наступне значення діафрагм, там внизу буде рухатись такий кружечок. І що нам треба зробити? Тобто ми навіть не дивимося сюди, ми пальцем намацали цей рычажок діафрагм, і нам потрібно сумістити цей кружечок на тій іконці відповідно до умов, в яких ми знімаємо. Умови там від яскравого сонця до грозової хмари, чорної хмари.
Це такий дуже простий спосіб, як написано в інструкції, діє він лише на вулиці з 8 ранку до 6 вечора. Ви можете користуватись ось таким спрощеним калькулятором. Але оскільки ми сьогодні всі маємо смартфони і в цих смартфонах є необхідні нам застосунки, то відповідно можна досить точно визначити експопару за допомогою певних програм. Ну, наприклад, я от зараз покажу. Є така програмка під назвою Lightmeter. Ось такий зелененька така іконка. Вона безкоштовна, вона простенька, я її не так, щоб рекламую, я сам нею користуюсь. Все, що треба зробити, це виставити чутливість плівки, яку ви заправили, а далі навести на об'єкт зйомки і натиснути ось цю білу кнопочку. І воно нам покаже, є два режими, або ми для певної діафрагми будемо дивитись, яку вона нам покаже витримку, або навпаки, для певної витримки воно нам покаже, яку нам необхідно ставити діафрагму. Досить простий інструмент, який не дозволить вам помилитись у виборі експопари. Ну от, в принципі, все, що я міг вам розповісти про даний фотоапарат. Давайте тепер перейдемо до фотоапарату Вилия Авто. В чому основна відмінність фотоапарату Вилия Авто? Як ви помітили, це ось ця ось штука. Це розсіювач, а за ним розташований селеновий експонометр. Такий елемент, який реагує на світло, при цьому виробляється певний електричний струм, який забезпечує роботу певної автоматики. На той час це було дуже цікаве рішення. На рычажку вибору значень діафрагми у нас з'явилась позначка А, літера А. Якщо ми ставимо рычажок на цю позначку, то в нас буде автоматичне визначення експопар, діафрагми та витримки. А як ви можете помітити, кільця регулювання витримок тут немає взагалі. Якщо ви будете ставити в ручному режимі діафрагму, то витримка на всіх цих діафрагмах буде 1/30. Якщо ж ви поставили на режим автомат, то що в нас відбувається? По-перше, коли ви заправляєте плівку, то якщо в попередньому фотоапараті в нас тут стояв диск пам'ятка стосовно типу плівки, то тут диск з чутливістю плівки. І він є елементом, який працює для визначення автоматики. Тобто ми маємо сумістити, ось тут є такий напливчик, пластику. Ми маємо сумістити, в теорії, числове значення чутливості тієї плівки, що ми заправили, і з тим значенням, яке позначено на цьому диску. Фотоапарат тепер розуміє, яка в нас плівка, якої чутливості встановлена. А далі, для того, щоб ми побачили, яку експопару нам фотоапарат пропонує, ми дивимось у видошукач. Видошукач має, окрім рамки границь кадру, праворуч числові значення експопар. Там ідуть значення витримок від 1/30 до 250 і, відповідно, всі значення діафрагми. І коли ми наводимо наш фотоапарат на наш об'єкт зйомки і трошки ось так натискаємо спускову клавішу, то ця стрілочка нам підіймається, там є стрілочка, вона підіймається до відповідної експопари. І ми тоді бачимо, на яких значеннях фотоапарат відпрацює далі. Тобто нам тоді треба просто буде дотиснути. Якщо ж стрілочка буде лежати внизу, це означатиме, що нам недостатньо світла для здійснення нормального кадру. І треба, відповідно, щось робити з освітленням, можливо, використовувати спалах або якесь інше штучне освітлення. Якщо ж стрілочка буде вгорі максимально, то це значить, що кадр буде пересвічений і треба або накручувати сюди фільтр нейтрально-сірий, або щось думати ще. Недолік даної моделі Вилия Авто полягає в тому, що селеновий елемент з часом руйнується. І тим швидше він руйнується, чим частіше він був під дією сонця або дуже яскравого світла. Саме тому на цих фотоапаратах дуже бажано завжди носити захисну кришечку і знімати тільки тоді, коли ви безпосередньо будете робити зйомку. В моєму фотоапараті експонометр ще живий, але він некоректно показує експопари. Як я це з'ясував? Я взяв знову ж таки ось цей застосунок Lightmeter, увів сюди чутливість плівки, яку я виставив тут на цьому кільці. Навів цей експонометр в смартфоні на той же об'єкт і подивився, де є різниця. І з'ясувалось так, що встановивши ось тут максимальне значення 250, то плівку я маю заправляти тоді з ISO 400, от на даному фотоапараті. Ви то теж можете, в принципі, таким чином перевірити, наскільки живий експонометр на вашому фотоапараті. Або якщо він зовсім не працює, то можна знімати не в автоматичному режимі, а в напівавтоматі. Ви будете змінювати лише значення діафрагм, а витримка тут завжди буде 1/30, при цьому треба міцно тримати завжди фотоапарат, тому що 1/30, це на грані того, що буде якась шевельонка на фотографіях.
Також, якщо порівнювати з механічною повністю Вілією, в нас тут є пам'ятка типу плівки, яку ми встановили. В тому фотоапараті у нас вона була тут згори маленька, а тут вона отака велика. Ну і оскільки в нас тут нема можливості вибирати витримку на фотоапараті Вилия Авто, то в ньому немає ручної витримки зовсім. На що звертаємо увагу при купівлі? Ну, звісно ж, на оптику. Перевіряємо відпрацювання витримок та діафрагм. Ось таким чином на Вілії механічній це у нас буде відбуватись. Звели затвор. Ось це ручна витримка, вона працює. Тут можна перевірити діафрагми, а потім перевірити всі витримки. 1/30, 1/60, 1/125, 1/250. В фотоапараті Вилия Авто також необхідно перевірити експонометр. Просто підносите на світло і дивитесь, як реагує стрілка на зміну положення фотоапарату. І можете спробувати поперемикати на різні значення. Ну, можна починати одразу з найвищого ISO 250, тому що, скоріше за все, експонометр буде достатньо дохленький, а там вже спускатись нижче. Ось такий вийшов огляд фотоапаратів Вилия та Вилия Авто. Фотоапарати, в принципі, цікаві. Випускались вони для початківців і особливої якості від кадрів, зроблених на Вілію, чекати не слід. Це фотоапарати такого ж цінового та професійного рівня, як і фотоапарати Смена. Вони випускались для широкого кола фотолюбителів з невеликим бюджетом. Такий універсальний домашній фотоапарат для школярів і так далі. Об'єктив Триплет, він простенький і дозволяє отримувати такі пом'якшені поясні портрети. Якщо там жінок або дівчат фотографуєш, то він згладжує певні недоліки шкіри, зморшки там і так далі. В принципі, можна користуватись, можна експериментувати, чому ні. Особливо, якщо він у вас вже є.
Дістався вам від дідусів, від батьків або придбаний за якусь невеличку ціну. Отже, огляд мій завершено. На сьогодні все. Бажаю вам гарних фотографій, мирного неба над головою. Слава Україні! Па-па!